Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Безстрокова оренда? Скільки отримує Ужгород за ділянку на площі Кирила та Мефодія та коли її приведуть до ладу, досліджували наші журналісти. Рекордний понеділок. Крім будівлі міської ради, дев'ятого листопада в обласному центрі мінували ще два ресторани. Недобір призовників на Тячівщині не можуть виконати план осіннього призову на строкову службу. Символічна оренда на дев'ять років, обдерті дошки замість паркану, звалище замість торгового центру. За старим генпланом тут сквер, паркова зона чи площа. За новими змінами – забудова. Ми вже порушували проблему захаращеності площі Кирила та Мефодія в Ужгороді. Скільки отримує місто за такий безлад і чи збираються його виправляти, розкаже Наталка Ігнаті.
Багатоповерховий офісний центр з підземною парковкою для авто будувати мали дев'ять років тому. Але сьогодні замість будівництва на огородженій території ростуть чагарники та валяються купи мотлуху. Простору колись зелену площу Кирила та Мефодія почали забудовувати ще у дві тисячі шостому році. Звели паркан, встановили паспорт будівництва і все. Розслідували проблемну оренду і місцеві журналісти. Проаналізувавши документи, з'ясували: у генеральному плані Ужгорода ця ділянка позначена як паркова зона чи площа. У новому ж проекті подейкують тут забудова. На скандальній останній сесії міської ради депутати саме новий генеральний план міста повинні були приймати. Голосували під вигуки «ганьба», похибцем, і суть рішень досі невідома.
Міський голова нам говорив, що от е, оренда є, депутати вирішили. Дійсно, депутати можуть віддати землю в оренду, але питання, чи потрібно це взагалі місту. Тому що тут е, головне перехрестя міста, по суті, е, загазоване повітря, і тут замість того, щоб облаштувати площу, якісь там лавиці, можливо, навіть той же фонтан, от тут нам пропонують якусь коробку.
Виявляється, підприємство орендує не лише дві тисячі двісті квадратних метрів землі, яка огороджена, але і тисячу шістсот квадратних метрів поряд. Ось цю зелену зону, яка знаходиться поблизу спорткомплексу «Юність». Її поки що не обгородили. Та й паспорту будівництва нема. Тому як використають цю землю, невідомо. Щоб дізнатися, що з орендованою землею хоче робити львівська фірма, телефонуємо у її офіс. Бухгалтер компанії інформацію про оренду підтвердила, але планів щодо початку будівництва не знає.
Там є два і два і один і шість, там дві якісь ділянки є. Площа шістнадцять, шістнадцять тисяч на місяць.
За шістнадцять тисяч на місяць прибирати ділянку комунальники, мабуть, не можуть. У міській раді кажуть, безлад на совісті орендаря. Хоча дозвіл на проведення будівництва львівській фірмі надавали двічі. Останній раз продовжили домовленості з фірмою на десять років. Тобто у такому захаращеному стані площа Кирила та Мефодія може залишитись до дві тисячі двадцять третього року.
Протягом зазначеного договору оренди вони не приступили були до виконання будівельних робіт. Після чого підходив термін до завершення оренди, вони звернулися на продовження договору оренди, і їм рішенням сесії було продовжено ще на десять років в оренду земельну ділянку. Відповідно даного рішення було заключено договір оренди по обоїм земельним ділянкам.
Ужгородці до обшарпаного синього паркану вже звикли. Хоча про будинок тут ніхто не мріє. Кажуть, краще б сквер чи дитячий майданчик.
Дороги зробили, щоб е, тут щось було для дітей красиве.
Вони каталися на роликових коньках, на скейті. От я б хотіла, щоб зробили от це все. А тут би щось, щось зробили для нас, для людей.
Навести лад на площі міська влада може, адже згідно із законом про оренду землі, орендодавець має право вимагати від орендаря використання земельної ділянки за цільовим призначенням згідно з договором оренди та дотримання екологічної безпеки. Але на порушення умов договору чиновники чомусь не зважають.
Невдалі жарти понеділка. дев'ятого листопада до міліції обласного центру надійшло три повідомлення про замінування. двадцять перший повідомляв про липове замінування будівлі Ужгородської міської ради. Повідомлення міліції надійшло близько десятої ранку, за двадцять хвилин до початку сесії. Ніякої бомби не знайшли. А увечері піротехнікам, пожежникам та швидкій довелося виїздити на пошуки вибухівки у два заклади громадського харчування – на площу Театральну та вулицю Собранецьку. На Тячівщині зірвано осінній призов. За планом з району на строкову службу мали відправити двадцять сім чоловіків. Виконати це завдання не вдалося. Призовників наразі доставили лише з семи населених пунктів, серед яких Бедевля, Дубове і Солотвино. В інших селах охочих служити не знайшлося. Причин кілька. Люди побоюються, що їх направлять у зону АТО, хоча військове керівництво обіцяло цього не робити. А також на Тячівщині традиційно велика кількість заробітчан. Часто працювати за кордон їдуть саме хлопці призовного віку.
Всі хлопці, яких призивають, всі будуть направлені в навчальні частини, де вони отримують відповідну військову спеціальність і вже після завершення навчання будуть безпосередньо розподілені в ті військові частини, де буде необхідність цих спеціалістів. Враховуючи навіть те, що військовослужбовці, які призиваються на строкову військову службу, вони не залучаються до проходження служби в зоні антитер-, проведення антитерористичної операції. Це проводилося інформування і населення, і батьків, рідних, близьких, щоб вони правильно розуміли.
Ужгородські садочки найменш енергоефективні серед навчальних закладів області, за даними досліджень регіонального молодіжного об'єднання «Екосфера». Оцінювали ситуацію з системою опалення та раціональним використанням тепла у бюджетних навчальних закладах по всьому Закарпаттю. Вибіркою вдалося охопити більше шістдесяти відсотків шкіл і садочків області. Після кількамісячних досліджень виявилося, найбільш енергоефективні навчальні заклади Виноградівщини. Натомість в Ужгороді, а саме в садочках, практично не зафіксовано закладів, у яких енергоефективність була оцінена на найвищому рівні. Здебільшого це середня і слабка енергоефективність.
Про те, ну, наскільки енергоефективними є заклади освіти і як це впливає, зокрема, на міські, районні, сільські бюджети. Свої дослідження або оцінку енергоефективності закладів освіти Закарпатської області ми зробили протягом осені, цієї осені.
Закарпаття у п'ятірці регіонів з найнижчою зарплатою. За дев'ять місяців цього року середня заробітна плата в нашій області – три тисячі сто сімдесят вісім гривень. Такі дані наводять у Держкомстаті. Тоді як середній щомісячний заробіток по Україні трохи більше чотирьох тисяч. Менше, ніж закарпатці, отримують мешканці Чернігівщини, Житомирщини та Волині, середня зарплатня яких трохи більше трьох тисяч, та Тернопільщини, де отримують в середньому дві тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні. Загалом реальна зарплатня закарпатців скоротилася майже на чверть, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Водночас у краї з початку року зросла й заборгованість по зарплаті. Не перемикайтеся, далі про таке. Комерційна нерухомість дешевшає, але попиту нема. Наші журналісти дослідили ринок. Маєте ідеї щодо назви вулиці? Звертайтеся у міську раду. Там приймають пропозиції на перейменування. Ціни на оренду комерційної нерухомості знизилися на чверть. Для того, аби приміщення не пустували. Власники йдуть на компроміси. Водночас бізнес під тиском кризи просідає. Тому пропозиція значно перевищує попит. Тему дослідила Олександра Туранова.
Арсен Бабиченко займається музикою з дитинства. Зараз шукає економ-варіанти для власного магазину з музичними інструментами та апаратурою. Знайшов фірми, які дають товар під реалізацію, і прорахував усе до дрібниць. Єдине, що зупиняє – висока вартість оренди приміщення.
Потрібно мінімально п'ятдесят квадратних метрів. Бажано, щоб воно знаходилось десь на прохідній якійсь вулиці. Ну, типу, ідеально це, звичайно, десь в районі Корзо, але там ціни досить кусаються.
Корзо і справді для орендарів одна з найдорожчих вулиць міста. Приміщення на місяць тут вартує від шести до п'ятнадцяти доларів за метр квадратний. Та навіть змирившись з ціною, знайти вільні п'ятдесят квадратів майже неможливо. Щойно закривається один магазин, відкривають інший. Місця у центрі найпопулярніші. В останні роки величезної популярності в орендарів через постійний потік людей, зокрема туристів, набрав цей стилізований під старовину провулок у центрі. Тут розміщені два десятки приміщень, ціна для кожного орендаря різна. Чим цікавіша та оригінальніша ідея у підприємця, тим дешевша.
Нема такого, що всі платять однакову суму. Це індивідуально, тому що, зважаючи на те, що який товар представлений, який асортимент, і я знаю, щоб це було в першу чергу як прикрасою міста. Якщо ідея хороша, то ціна може бути мінімальна. А якщо зазвичай просто для бізнесу, то ціна там вже зовсім інша буде.
Ще одна вулиця, яка останні роки практично забудовується під оренду – Фединця. Теж центр, але тут багато приміщень роками пустують. У першу чергу через квадратуру. Чим більша квадратура, тим дорожча оплата. Крім того, власники комерційної нерухомості часто не хочуть йти на поступки і просять плату лише у валюті.
сто шістдесят квадратів залу, ну, виходить, зал без перегородок, там є е, санвузол і підсобка. Ціна вісімсот доларів.
На цій вулиці середня ціна п'ять доларів за метр квадратний. Та часто недобудовані поверхи торгових центрів пропонують ремонтувати за рахунок майбутньої оплати. Телефонуємо з приводу такого приміщення у сто п'ятдесят квадратів.
десять тисяч гривень за все, ну там треба робити за свій рахунок, заробляти ремонт. Там нема плитки і, і чорнова, типу, підлога, і нема потолку.
На площі Шандора Петефі та вулиці Швабській за квадрат просять від чотирьох до шести доларів, в залежності від загальної площі, стану та віддаленості приміщення від центру. Найдешевша оренда у новому районі – від одного до чотирьох зелених за квадратний метр.
Дуже багато здається по проспекту і по Швабській. Ну, звичайно, плюс центр. Проспект саме краще здається від Собора і до обласної лікарні. Основна концентрація цих магазинчиків – це зазвичай там, де е, багато маршруток, або торговий центр, або базарчик. Тобто основна концентрація там, де є рух.
Ріелтори кажуть, орендарі, які не знижують ціну і досі орієнтуються на долар, залишаться найближчим часом ні з чим. Ті ж, хто зуміють проявити гнучкість, зароблятимуть на оренді менше, але стабільно. Тому початківцям, як Арсен, радять торгуватись і пропонувати компроміси власникам.
Упродовж наступного місяця в Ужгороді проводитимуться громадські слухання стосовно перейменування вулиць. Про це повідомили у міській раді. Пропозиції щодо нових назв жителі обласного центру можуть подавати у письмовій чи усній формі за адресою: вулиця Небесної Сотні, колишня Уральська, чотири, другий поверх. Телефонувати за номером шістдесят один сімдесят один нуль три або надсилати листи на електронну адресу арчі ужгород собака укр крапка нет. Працівникам Ужгородської швейної фабрики перевірили рівень цукру в крові. Процедури безкоштовні. Протягом кількох годин скринінгове обстеження вдалося пройти майже двом сотням працівників фабрики. Такі акції в Ужгороді не вперше і проводять їх напередодні Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом, який цього року припадає на чотирнадцяте листопада. Зазвичай скринінгові перевірки проводять на головній площі міста. Цього року рівень цукру перевіряють працівникам підприємств. Адже саме перевірки на великих фабриках та заводах, де їх проходять непідготовлені люди, більш достовірно віддзеркалюють загальну ситуацію захворюваності на цукровий діабет в області, кажуть медики.
Сьогодні вирішили зробити це на швейній фабриці, адже серед робочих теж бувають випадки, коли пацієнт не звертається, коли може захворювання бути асимптоматичним. Вдасться оглянути до двохсот чоловік, тобто це шваї, які зараз не готувалися, вони не знали, що будуть проводитися аналізи. Тобто це є більш-менш достовірний такий зріз.
Журналісти деталей продовжують збирати запитання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертаємося, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Сподіваємося, рубрика корисна для глядачів. Отже, дивимося.
Мені був здійснений дзвінок невідомими особами, які представилися працівниками банку. Вони просили мене ввести на сайті даного банку коди, які мені були надіслані повідомленням. Але я цього не зробила, тому що мені приходили повідомлення з того банку, в якому знаходяться мої банківські рахунки, і вони попереджували мене про подібного роду махінації. Але мої знайомі, на жаль, не читають, напевно, електронну пошту, або за своєю неуважністю все-таки зробили так, як їх просили, і вони позбавилися своїх коштів. У мене питання до працівників банку: яким чином я можу захистити себе і забезпечити безпеку своїх банківських рахунків?
Так, справді, чим далі, тим більше шахраї вигадують все нові і нові способи виманювання грошей. Це можуть бути і смс-повідомлення, і дзвінки, і Повідомлення на електронну пошту. Але кожна людина повинна спочатку перевірити, чи це справді справжній лист, чи це шахрайський. Працівники банку ніколи не телефонують для уточнення чи дізнавання конфіденційної інформації. Конфіденційна інформація – це є сі ві ві-код, пін-код до картки, а також ес ем ес-паролі та паролі до вашого інтернет-банку. Ніколи не зберігайте пін-коди разом з картками, тому що у випадку викрадення чи загублення гаманця шахрай може з легкістю зняти всі кошти. А також будьте обережні з фішинговими так званими листами. Це листи, які приходять на телефон у вигляді повідомлення або у вигляді повідомлення на імейл. Будьте обережні, тому що, проходячи за посиланнями, які містяться у даних повідомленнях, ви можете зайти на шахрайську сторінку, вводячи свої ес ем ес-паролі, пін-коди та логіни та паролі, ви можете просто повідомити свої, свої дані шахраям. Якщо телефонує працівник банку, максимум, що він може повідомити, це про нові продукти банку або про те, що термін дії картки вийшов і клієнт повинен з'явитися у відділення банку. Якщо у вас є підозра що, щодо неправомірних дій того, хто вам телефонує, ви можете зателефонувати на гарячу лінію банку, це є безкоштовний номер, або з'явитися в будь-яке відділення банку для уточнення інформації.
Професор із Сан-Франциско веде лекції для студентів відділення журналістики УЖНУ. Марк Ділен приїхав на Закарпаття на два тижні, щоб працювати зі студентами, здебільшого з майбутніми медійниками. Адже основна тема обговорення – політична журналістика. Науковець уже проводив заняття у Львові, переконує, Ужгород – не останнє українське місто, яке запланував відвідати. Лекції студенти слухають англійською, кажуть, спілкувалися з професором і поза університетом, тому запевняють, у науковця є чому повчитися.
В неділю я зустріла його на вокзалі, він зустрів мене своєю американською усмішкою, розповів про свій надзвичайно багатий досвід. Він спілкувався навіть із президентами з інших країн. Мейнстрім його взагалі того, що він хоче, матеріал того, що він хоче нам подати, це політична журналістика, конфлікти і дезінформація. Тому надзвичайно актуальні, цікаві лекції, тому take your time, не поспішайте і беріть від, від лекцій все, що ви можете.
Is to help the students become good journalists.
Це допомога студентам стати добрими журналістами.
And I think that that's really important right now in Ukraine, because Ukraine is at a very important stage in its development, and journalism will play a very, very important role in how Ukraine develops in the future.
Я думаю, що дуже важливо бути зараз в Україні, бо Україна на важливому етапі зростання. І журналістика відіграє дуже вагому роль у високому розвитку майбутнього. В Ужгороді, я думаю, матиму вісім або дев'ять лекцій, і потім я поїду до Запоріжжя.
Uh, I feel
Такими були інформаційні деталі вівторка. Я нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.